Ось у цій квартирі одного з будинків у Хмельницькому проживає семирічний Ілля Копач. Сьогодні до нього завітали Дід Мороз та Снігуронька і не з порожніми руками.
Тримай. Рости великим, здоровим. Слухайся маму.
Бачиш, який гарний подарунок.
Родина сьогодні справді потребує матеріальної підтримки, адже опинилася у складних життєвих обставинах.
Сама виховую дитину, тобто хлопчика від народження. Допомогу наразі нам надає соціальна служба при можливості. Вони допомагають мені у пошуках роботи, але, на жаль, по моїй спеціальності дуже, дуже нелегко знайти роботу. Соліст-вокаліст, ансамбль хору.
Сором'язливий і задоволений новою іграшкою Ілля не залишив і гостей без подарунків, малюнка і вірша.
Рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоди й усе він у торбі нам несе.
А наступний сюрприз очікував десятирічну Маргариту Бойку. Дівчинка просила у листі до Діда Мороза про мольберт, а для свого маленького братика Павлика про машинку з радіокеруванням. І мрія збулася.
Я отримую часто подарунки на День Святого Миколая, бо я слухняна і чемна.
Діти не приховують емоцій. Задоволена й бабуся, яка водночас є опікуном Маргарити. Зізнається, період для їхньої сім'ї наразі важкий. Утім, соціальні служби не полишають їх без уваги.
Так сталося, що прийшлося оформити опікунство, але зараз, мабуть, трошки наладилось більш-менш. Дівчатки нам соціальна служба нам допомагають і от якісь юридичні запитання, якісь психологічні запитання. Ну, взагалі допомагають.
Загалом благодійна акція охопила близько ста двадцяти сімей краю. Друга її хвиля, новорічна, передбачають, буде не менш результативною.
Дорогі хмельничани, ми дуже вам вдячні, що ви не байдужі до нашої акції. Будь ласка, приєднуйтесь, вона буде тривати ще до Нового року. З Новим роком!
З Новим роком!